Всім привіт! Я Ярослав Котовичик. Вітаю вас в школу Мур котиків. Це цукорок. У нього цукровий де обід, і він любить фізкультуру, но любить всі останні предмети. Це Солька, подружка цукорка. Вона дуже любить обучатися. Це Пушок. Він дуже любить гратися та веселий котик. Чекаємо вас на нашому уроках. Буде дуже цікаво.